Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Сьогодні у нас агрогороскоп збирання врожаю цибулі та часнику. Це озимі цибуля та часник. Вони саме в липні місяці вже готові до збирання і закладки на зберігання. Але спочатку збираємо, готуємо, дозарюємо і потім вже будемо закладати. Розрахунки зроблені за київським часом. Ось подивіться, з самого початку місяця дуже гарний, сприятливий час для збирання врожаю цибулі та часнику. І він буде у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, будь ласка, до 13 години треба зібрати врожай. Далі наступає дуже несприятливий період, коли можна зібрати врожай, але він не буде зберігатися, дуже швидко буде псуватися. Тому, будь ласка, 6 після 13 години не збираємо, 7 та 8 не збираємо врожай цибулі та часнику на зберігання. Далі гарний дуже, знову ж таки, досить великий період. Це буде 9, 10, 11, 12, 13 та 14 і 15 до 13 години. У нас до 13 години в цьому місяці буде багато таких важливих робіт, які треба буде завершити. Отож, ми ці дні використовуємо для того, щоб збирати врожай цибулі та часнику. А вже у нас, дивіться, 15 після 13 години знову ж таки працювати будуть енергії стихії води. Вранці 15 після 13 не збираємо врожай, не збираємо 16-го, далі не збираємо 17-го та 18-го до 11 години ранку. А після 11 години ранку 18, 19 та 20 до 13 години це сприятливий час для збирання врожаю цибулі та чеснику, які будуть закладені пізніше для зберігання. Далі період, знову ж таки, непідходящий для того, щоб можна збирати врожай на зберігання. Це у нас буде 20-го після 13 години, 21, 22 та 23 до 11 години ранку. Це час, коли не можна збирати врожай цибулі та чеснику на зберігання. Але вже в Терезах 23 після 11 години ранку, 24 та до 13 години 25 можна збирати врожай цибулі та чеснику. І все, пізніше 13 години, будь ласка, не плануйте, тому що далі будуть працювати енергії стихії води, це Скорпіон. Отож, 25 після 13 години, 26 та 27 не плануємо збір врожаю цибулі та часнику. І у нас вже дуже гарний такий період буде в кінці місяцю. Це у нас 4 буде доби, коли можна буде збирати цибулю та часник. Це буде і стрілець, і козиріг, гарний час для того, щоб збирати цибулю та часник озимі, і не тільки озимі, те, що у нас дозріває, збираємо, готуємо до закладки на зберігання і потім закладаємо на зберігання.
Ось він такий у нас весь агрогороскоп збирання врожаю цибулі та часнику в липні 2023 року. Гарної погоди вам, всім здоров'ячко і до нових зустрічей на нашому каналі.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.